Уявіть, завтра ви відкриваєте квітковий магазин. Вам треба продаж. Розраховувати лише на офлайн, тобі ж на людей, котрі безпосередньо прийдуть на вашу локацію, не варто. Тож треба думати про власний Instagram, про таргетовану рекламу, про Facebook або, можливо, навіть сайт. В сьогоднішньому відео поговоримо саме про це. Підписуйтесь, буде цікаво.
З чого рекомендуєте почати?
Перше, з чого варто почати на сьогоднішній день, це з соцмереж. Беззаперечно, гарно показують себе в квітковій ніші, це Instagram та TikTok. Instagram має бути створеним першим обов'язково. Можна також використовувати TikTok. Варто розуміти, що одразу два напрямки ви не осягнете, тому що немає досвіду, немає знань, немає там таргетологів, СММників і так далі. Треба почати з чогось одного і потім вже, коли ви досягнете якоїсь певної цілі з Instagram, переходити на TikTok. TikTok також почав давати можливість рекламувати свої рілси. Тому це теж дуже непоганий канал продажів на сьогоднішній день.
З чого починали саме ви?
Ми точно так само починали з Інстаграму. Ми створили перший Інстаграм. Спочатку просувалися через кнопку, як це всі початківці, але варто розуміти, що через кнопку ви не досягнете великих результатів, тому що там немає у вас можливості якісно налаштувати свою аудиторію, виставити безпосередньо там точки, локації, в залежності від того, кому ви хочете продавати, які саме клієнти бачили ваші оголошення. Це дуже важливо розуміти. Ми йшли яким шляхом. Я взяв собі курси таргетованої реклами онлайн, я пройшов їх там буквально за 3 дні, і для мене вже стало зрозуміло, що це реально робити гарні показники в рекламі. Просто треба для себе мати уявлення, що реклама – це така річ, що там треба висувати багато гіпотез, чітко зрозуміти, хто саме твій клієнт, де він мешкає або де він працює, і саме по його інтересам вибудовувати свою воронку продажів, а саме рекламну кампанію. І тоді будуть гарні результати. Можна також використовувати інший метод там на широку аудиторію, тобто це, умовно кажучи, без усіляких інтересів на всіх людей, жінок, чоловіків, це теж має право на життя. Для мене було дуже великим здивуванням, коли, запустивши свою першу рекламну кампанію, створивши креативи і так далі, побачив, що більше замовлень іде саме від жіночої аудиторії. Жінки замовляють дуже часто квіти подругам, матерям, батькам, там, дітям і так далі. Вони дійсно роблять це трошки частіше. І це помилка, якщо ви вважаєте, що чоловіча аудиторія, вона більш цільова для квіткового бізнесу. Зовсім ні.
Чи варто офлайн-магазин просувати через Google карти?
Звісно, Google карти – це дуже важливий момент, його треба ніколи не виключати з розрахунку. У нас всі наші точки є на Google картах, і вони дійсно дуже непогано себе показують. Тому що людина в моменті, коли їй щось необхідно, ну ми всі живемо зараз в умовах великого впливу інформації на нас, да? Кожен бізнес хоче нам щось продати. Но є такі моменти, коли людина десь безпосередньо стоїть, от, наприклад, я там вчора стою, і мені треба помити термінову машину, бо я запізнююсь на якусь зустріч, а вона має бути чиста. А машина вже там, умовно кажучи, там 3 тижні не мита. Я що роблю? Я не заходжу в Google, я не заходжу в чат GPT.
Я заходжу сразу в Google Maps і пишу «автомийка». Він бачить, де я знаходжусь, яка в мене локація, і він мені пропонує найближчі точки, де я можу помитись. Я можу зайти, клацнути на якусь із пропозицій, там, да, на відмічене місце на карті, сразу побачити картинки, що це за мийка, і прийняти рішення. Поїду я сюди, бо тут окей, мені подобається, да, або поїду я от сюди там, на 300 метрів далі. Це реально дуже класно працює. Є люди безпосередньо, котрі займаються просуванням і рекламою цих акаунтів на Гуглі, допомагають зі створенням точок, тому що у мене в Києві, наприклад, от нещодавно ми додавали точку, з нею не було проблем, щоб її додати. А з точками в області у мене була проблема, тому що під час війни зараз з цим було дуже важко. Всі ми знаємо, що навіть там відгуки на Google картах не публікувались протягом там 2 чи 3 років. І ті, що навіть люди писали, вони потім не з'явилися, хоча Google обіцяв, що це, ну, буде і воно з'явиться. А зараз з цим проблем немає, воно працює, але є проблема саме з реєстрацією свого бізнесу. Якщо ви тим паче знаходитесь не в Києві, а в області, є певні проблеми. Якби знаємо, як з ними уже пройшовши через це боротися, так що якщо будуть якісь питання, можемо познайомити вас із людьми, надати контакти і самі проконсультувати. В принципі, нічого важкого нема, але треба розуміти. Нічого важкого нема завжди там, де ти розумієш, а там, де ти не розумієш, ти вимушений за це платити кошти.
Власний сайт чи буде достатньо лендінгу?
Ми не дійшли ще, чесно кажучи, до створення свого власного сайту. Це було якби в планах, але ми досі до цього не дійшли. Я вважаю, що сайт створювати складний, багатосторінковий немає сенсу. Зараз дуже класно показують себе сайти, звичайні лендінги. Він створений як воронка продажу, він там про що ми, що ми продаємо, які наші переваги, отут наша команда, от ці проекти ми реалізовуємо, там-то знаходимося. І він іде по такій воронці продажу логічній для людини. У неї з'являється в голові питання, вона гортає трошки нижче і вона вже бачить цю відповідь. Прогорнувши всю сторінку зверху донизу, не залишається питань. Це дуже класна історія, вона дуже класно працює. Тобі вже прилітає готова заявка там на якийсь або букет, або композицію, і ти вже можеш спілкуватися з людиною, набрати або написати там в соцмережі. Ми ще до цього не дійшли, але є вже там відгуки від наших клієнтів безпосередньо, хто з цим працює і так далі. В принципі, толк є, але треба розуміти, що Google – це не Insta і не TikTok, набагато більший прайс для того, щоб в тебе там купили. Я думаю, що для квіткового магазину мінімум 100 тисяч гривень в місяць саме на CPC рекламу, на контекстну треба витрачати. Більш того, ви самі не налаштуєте в Гуглі, якщо в меті ФБ ще можна це зробити, то в Гуглі важко. Треба наймати людей, котрі зберуть семантику, проаналізують конкурентів, чим вони себе позиціонують, визначать, який там маркетинг ви будете вести, чи агресивний, чи там пасивний. Цим людям також треба заплатити немалі гроші. На ринку це коштує там від 500 до 1200 доларів за місяць. Ну, якщо за 500, це буде, умовно кажучи, у тебе якийсь самоучка, котрий буде намагатися тобі зробити якісь результати. За 1200 ти вже отримуєш команду вузьконаправленими спеціалістами, хтось буде за контекстну рекламу відповідати, хтось за креативи, хтось там за семантику, хтось за копірайтинг і так далі. Люди тоді зможуть приділяти там, кожен із них окремої спеціальності, приділяє там 1,5-2 години в день саме на твій проєкт, і це набагато результативніше, тому що це нішевий спеціаліст, він знає, що він робить, знає, як досягнути результатів саме в своїй ніші. А якщо ти наймаєш людей там за $300, котрий один намагається осягнути все, по-перше, ти у нього теж не один проєкт, у нього їх 3, 4, 5, може і 10, і він тобі може приділити лише одну годину, там дві в день. Але він не осягне всі ці аспекти реклами, якби, і не дасть тобі гідного результату. Треба розуміти, що чим дорожче послуга коштує, тим вона буде якісніше надана. Є, звісно, такі нюанси, котрі це не показник, але в принципі це працює. Виходячи з мого досвіду, навіть по Diamondpack, я дуже багато підрядників змінив уже по контекстній рекламі, але ніхто не може все одно мені на сьогоднішній день дати той результат, котрий я хочу.
Як рахувати витрати на маркетинг?
Витрати на маркетинг, ну, рахувати витрати обов'язково. Ви маєте розуміти в певний день, в певний період часу, скільки ви витратили на рекламу і скільки вам це дало валової виручки і в кінцевому результаті вже прибутку. Тобто ми використовуємо дашборди, ми їх розробляли для компанії Diamondpack, потім це все інтерпретувалось трошки з іншими там показниками, витратами на наші квіткові магазини. Я зараз бегло просто розповім. Перша строчка, котру заповнює таргетолог, це витрати на рекламу щоденні. Потім у нас є конверсія, скільки за ці гроші ми зробили охоплення, відповідно, скільки людей побачило нашу рекламу. Наступна конверсія йде охоплення клік, тобто скільки людей клікнуло на нашу рекламу, скількох вона зацікавила. Тут уже включається в розрахунок креатив. Якщо креатив нікому не цікавий, його просто люди бачать, але на ньому не зупиняються. Тому нам треба вже працювати з креативом, да, щось, якийсь офер давати людям, якусь акцію, щось цікаве, для того, щоб людину зацікавило щось і вона побачила свою якусь пряму вигоду. Тоді у нас конверсія із охоплення в клік буде зростати. У нас є там певна конверсія по клікам, ми вже отримуємо лідів. Це безпосередньо людина, котра перейшла по рекламі, її зацікавило, і вона залишила свій номер і ім'я. Це вже лід, котрий прилітає в CRM-систему, і наші менеджери продажу, які на телефоні там або в Діректі, вони бачать цю людину і вони теж фіксують кількість цих звернень. Відповідно, вже бачивши, скільки ми витратили на рекламу і скільки у нас є лідів, можемо знати вартість ліда. Умовно кажучи, ми витратили 2000 гривень на рекламу, отримали 10 лідів. Значить, вартість ліда 200 гривень. Наступна важлива конверсія – це кількість продажів. Відповідно, із 10 людей у нас купило 5. Це конверсія 50%. І якщо у нас при витраченому бюджеті 2000 гривень купило 5 лідів, відповідно, вартість клієнта 2000 розділити на 5 – це вже 400 гривень. Таким чином ми все це рахуємо. Потім далі включається це безпосередньо те, що заповнює таргетолог, адміністратор Діректу, І флористи на магазинах. Далі вже у нас є окремий дашборд, куди ця вся інформація дублюється, а там у нас вже включаються змінні витрати наші, постійні витрати, баланс там відправок і так далі. І ми вже в кінці дня бачимо повністю голу суму з урахуванням всіх цих витрат, котру ми заробили, або вона є позитивною, якщо ми щось заробили, або від'ємною, якщо ми в цей день, наприклад, в мінусі. Да? Ось таким чином, як ми це все рахуємо, і без цього неможливо, тому що тільки при правильному розрахунку цих всіх моментів ми можемо на кожному з етапів конверсії зрозуміти, де ми просідаємо і що нам треба змінювати для того, щоб завтра цей результат покращити.
Який найактивніший канал продажу зараз?
Зараз найактивніший канал продажів саме в квітковій ніші – це, я вважаю, Instagram. Instagram дуже класно продає. Він більше такий, я можу на основі свого досвіду сказати, Instagram, він такий більше B2C-шний, тому що там іменно business to client. Тобто там багато компаній розвивається, а так як у нас квітковий магазин це B2C є, воно там гарно працює. Наприклад, для Diamondpack, так як ми business to business, у нас краще працює TikTok. Там реально більше сидить аудиторія така, котра реально підприємці, да, як порівняти там, наприклад, LinkedIn тот же самий, да, там, з Facebook. Тобто Facebook це більш уже там минуле покоління, там LinkedIn, там ж сидять люди-підприємці, котрі там шукають якісь там певні собі контакти, зв'язки там по роботі і так далі. Тобто це B2B-шна історія. Я можу так само порівняти інсту з TikTok. TikTok більше B2B, Insta більше B2C.
Ну, багато хто не погодиться.
Можливо. Ну, я можу казати тільки про свій досвід. І я це бачу. От, наприклад, у нас в Diamondpack канали продажу різноманітні. Це ФБ, Instagram, TikTok, Лідформа, CPC в Гуглі. Тобто всі вони працюють. Але найбільше, ну, не будемо брати за увагу сайт, да, тому що сайт, він конвертить замовлення безпосередньо людина, котра купляє для себе, для бізнесу. Це якби без попереднього контакту там, візуального або вербального там, і так далі з людиною. Вона просто робить тобі готове замовлення і все це вже зрозуміло. Но друге місце однозначно йде це TikTok. І причому до нас багато приходить клієнтів саме закордонних через TikTok. Це більшість із них наші українці, котрі живуть зараз за кордоном. І їм цікава така тема, що, мол, друзі, давайте ми у вас будемо купляти і там будемо великими тиражами повсюджувати вашу упаковку в Польщі. І от у нас вже є звернення з Польщі, от з Молдови, скоро будемо з людьми записувати підкаст, з Чехії є. Тобто багато людей іменно йде звідти. І звідти ми реально вицепляємо людей-підприємців, котрі можуть брати на гарний чек.
Найнеочевидніші маркетингові інструменти, які ви зустрічали.
Ми вже тестуємо, чесно кажучи, дуже багато різноманітного контенту. Ми пробували тестувати розважальний контент, ми пробували тестувати продаючий контент, ми пробували тестувати якийсь інформативний контент. Да? Я взагалі свого часу пішов в квіткову нішу для того, щоб зрозуміти цю кухню зсередини. Щоб не просто на бумазі, там, як я собі уявляв своїх клієнтів, там, аватарів, що це там власниця квіткового бізнесу або власник. Я хотів зрозуміти, чим вони живуть і що для них реально важливо. І тому я саме пішов, і воно вже вилилось там в додатковий якийсь там бізнес, котрий теж, в принципі, успішно працює. Які такі неочевидні канали продажів, можливо, ми ще до того не дійшли, або ну от YouTube ми, наприклад, зараз розвиваємо, да? Ми записуємо відео, ми витрачаємо час, ми хочемо навчити, підказати, там, проінформувати людей, да, про якісь певні нюанси, котрі їм будуть важливі на етапі відкриття. Тому що от з YouTube теж вже було декілька звернень до нас. По-перше, люди хочуть записати з нами відео. Ми це все не монетизуємо, ми просто, от я така людина, що я люблю ділитися своїми знаннями. Я десь щось навчився, десь щось в мене там вийшло, десь я щось опанував, я хочу поділитися з людьми, і мені це в кайф. Мені в кайф бути людям корисним. Головна мета цього всього історії з Ютубом – розвивати там не бренд як Diamondpack, да, а розвивати мій власний бренд як експерта в якійсь там ніші. Я теж не експерт і не знаю все, але я з часом, з кожним днем я розвиваюсь більше, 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 як всі ми, в принципі. Да? Ми маємо кожного дня ставати краще, ніж ми були вчора. Тому ми хочемо зробити такий комплекс, якщо людина там тільки відкрила свій квітковий магазин, або вона хоче, але вагається. Тому що бізнес насправді дуже важкий. Я не можу привести приклад бізнесу, який є з такої співрозмірної важкості з квітковим бізнесом. Реально бізнес нелегкий. І багато дівчат, от у нас скоро буде Олена на подкасті, вона розповість свою історію, якби всі думають, що квіти – це гарно, але квіти – це гарно, класно і легко, коли тобі їх дарують, але не коли ти повністю занурений в ці процеси. Бізнес важкий, і ми хочемо допомагати людям його відкривати, щоб це було з самого початку для них лайтово, знаєш, типу, отак от, типу, по правильній траєкторії. А не коли людина буде туди звернулась, там косяк, там щось не те, там не те привезли, там дуже дорого порахували і так далі. У нас є досвід, ми можемо просто в перспективі під ключ людям це все робити, не беручи за це кошти. Для мене важливо, щоб люди отримали певну цінність. Для Diamondpack нові клієнти, котрі вдячні, котрі будуть купувати у нас пакування, декор, квіти і так далі. Тобто саме ця історія наша про це. Ми можемо їм надати все необхідне, навіть уже пошук приміщення під їх локацію. Я познайомлю з людиною, котра зможе їм це зробити там за адекватні кошти, можливо, там по ринку або нижче середнього ринку вартості, але їм не треба буде витрачати свій час, їздити, шукати ці приміщення, аналізувати трафік, потоки, клієнтів, конкурентів і так далі. Тобто я вже там не розповідаю про холодильники, холодильне обладнання, ми це все казали в минулих відео. Тому якби ми хочемо закрити цей комплекс і бути людям в цьому корисними, щоб вони не боялися і не спотикалися на самих своїх перших етапах. Варіанта два. Або люди опускають руки, але так роблять 99%.
Або люди починають боротися, шукати шляхи, варіанти і так далі. Так от саме в цьому всьому ми можемо в майбутньому, в перспективі їм допомагати.
Яких помилок ви допускалися при плануванні маркетингу?
Типові помилки – це самі перші, це найм некомпетентних людей. Коли ти наймаєш людину, людина, коли бачить бізнес, всі хочуть на ньому заробити. Живемо в Україні, ну у нас всі цінники в доларах. Ти звертаєшся к SMM в доларах, ти звертаєшся к таргетологу в доларах, ти звертаєшся к CPC по контекстній рекламі Google в доларах. Найбільш велика помилка, що ти береш некомпетентну людину або некомпетентну команду, починаєш їй платити кошти, вона не дає нормального класного результату, і ти просто потім з часом втрачаєш довіру до людей. Моє бачення, як це правильно треба все робити на самому старті, тобто краще по рекомендації. Можливо, є якісь підприємці, там, не обов'язково, щоб це була сфера там квітів і так далі. Є якісь підприємці, там родичі, знайомі, друзі, котрі також мають свій сайт, мають Інстаграм, мають Тікток. Зараз тільки лінивий цього немає. І, можливо, вони вже з кимось працюють. Ці люди зараз дуже часто там з'являються там, і працюють на аутсорсі. Там, от я працював з харківськими компаніями, з дніпропетровськими, з одеськими, дуже багато різноманітних. І я завжди намагаюсь брати по рекомендації. Тобто я там при зустрічі задам питання, як у вас з цим, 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 які результати, вартість цього всього і так далі. І саме коли люди приходять по рекомендації, що мені, наприклад, кажуть, да, ці окей, ребята, вони беруть там $800, але типа ROAS у мене там на сайті на рівні там 8. Ну, це в залежності від ніші. Я тоді починаю з такими людьми працювати. Якщо люди просто, умовно кажучи, я дуже реклама десь мені виявляється, або просто от там є компанія якась, котра мені наярює щодня. Я один раз десь побачив їхню рекламу, лишив заявку на свою голову, мені дзвонять без перестанку. Якась автоматизація бізнесу. Ну, тобто я на таке не звертаю уваги, і це дуже важливо, тому що якщо ви на старті будуть з вас викачувати гроші, а ви будете втрачати при цьому, це дуже, типу, неприємна історія. Краще сразу знайти людину, котра вже десь комусь дала результат, і цей результат видимий, його можна подивитись там десь в звітах і виміряти, да? І домовлятися сразу на берегу. Тобто людям треба ставити чіткі задачі, якісь прописувати там KPI, скільки чого вони мають там робити і так далі. Умовно кажучи, зараз у мене умова з рекламниками в Гуглі, що вони мені мають робити 50 замовлень в день. Мені не треба ці звіти кілометрові, які там роблять, ця рекламна кампанія просіла, а тут якась ще історія, тут то. Я в цих цифрах не розуміюсь. Мій максимум, я можу зайти, подивитись загальну статистику, скільки залишок на бюджеті, там його поповнити і так далі. Я для цього і наймаю людей, котрі в цьому розуміються і дадуть мені результат. Мій головний результат, я кажу, ребята, 50 замовлень в день. Якщо цього результату немає за 2 місяці, ми прощаємося. Все, говорю, робіть, що хочете. Мені все одно. Мені це не цікаво, я вам плачу гроші за те, що я не знаю і не розбираюсь. Але я готовий платити вам ваш фікс, але дайте мені результат.
Все.
На які мінімальні бюджети потрібно розраховувати?
В залежності від каналу. Якщо Instagram, в Інстаграмі вже можна прийти до результату, там, я вважаю, з 10 доларів в день можна вже пробувати. Але це також в залежності від того, як ви налаштуєте рекламу, наскільки у вас оце, що ми розповідали, буде охоплення, лід там і так далі. Тому що можна налаштувати рекламу, і за 10 доларів у вас не буде жодного ліда. Можна налаштувати рекламу, що за 10 доларів ви отримаєте 5 лідів. У вас вже буде витрата, там, вартість одного ліда 2 долари. Тобто тут уже далі включається, як ви продасте. Да, чи гарно у вас в Діректі продають, чи там хамлять людям, чи там вічно у вас немає якихось квітів в наявності, а ви їх використовуєте в креативі в рекламному, то може варто змінити. Можливо, треба зробити в креатив саме ті квіти, котрі постійно в наявності, зробити якусь як акцію на цей букет, там, умовно кажучи, 999 гривень, там троянда Snow World, гарний великий букет, і постійно ці квіти є, бо ми знаємо, що вони в рекламі, умовно кажучи. Отак це, в принципі, і працює. Що стосується бюджетів по Інстаграму, да, це 10 доларів в день. Взагалі у нас в Інсті вважається, там, якщо у тебе там 1,8-2 долара лід, це окей. Для України, для Києва це дуже класний результат, я вважаю. Я особисто налаштовував рекламу всередині 24-го року, котра досі працює. Вона якби досі дає там лідів по 1,8-2 долари. Ну, буває, вона трошки просідає, там дає по 2,5, буває, повертається назад, але теж треба розуміти, що креативи – це така історія, котра набридає людям, і їх треба все одно змінювати. Перевіряти, який працює більше, який працює менше. По TikTok не можу сказати по бюджетам, так як ми ще не дійшли до цього і не рекламувались в TikTok. А по сайту я вже казав, мінімум 100 тисяч гривень, але, по-перше, це треба створити сайт, класний продаючий лендінг і найняти команду, котра буде його просувати. А це ще більше цінник, це ще плюс там тисяч 30-40. Тому я вважаю, що для квіткового бізнесу, не розумівши і не знавши, чи взагалі буде результат з цього сайту лендінгу, не варто туди йти. Треба почати з Інстаграма, розпросувати саме його. Підключити TikTok. Якщо ви вже через там якийсь певний там рік, два, не треба думати, що це буде швидше, налаштуєте і у вас полетить, у вас вже буде певна база своїх клієнтів постійних, котрі з вами працюють, вам довіряють. Є такі там даже у нас люди різні, там чоловіки, котрі там 3-5 букетів в тиждень купляють. Тут уже справа кожного, але цей клієнт наш, він йде до нас. Тобто треба розуміти, що десь через рік, півтора-два, коли у вас це буде вже працювати окей, і ви будете розуміти, що ваш Інстаграм дає вам максимум, коли ви вже там витрачаєте не 10, а 100 доларів в день, і ви не можете більше з нього витягнути, хоча ви можете надати клієнту ці квіти і об'єми, то тоді вже варто задуматись над сайтом, як додатковий канал продажу, посадити додаткового менеджера на нього, закинути кошти на рекламу, найняти спеціалістів і вже тоді осягати це все.
Не можна опанувати зразу все, треба поступово його опановувати і доводити до максимального можливого ідеалу.
Як ви відноситесь до акцій і реферальних програм?
Наприклад, акції в магазині в квітковому працюють дуже не окей. А ти приходиш в квітковий магазин і стоїть троянда там по акції 25 гривень. Ти її купиш? Зразу є в голові таке рішення, блін, вона погана, тому вона і дешева. Я особисто, навіть не беручи квіти до уваги, я йду по сільпо, і я дивлюсь, там кулінарії акція якась, там щось там, вінігрет якийсь там, умовно, умовно. По акції. Я ніколи навіть не підійду до цього, тому що я розумію, що акція не просто так, а це товар, котрий ми будемо споживати. Там, да? Я краще куплю по нормальній ціні свіжий товар, ніж я буду ризикувати. Квіти то що таке, а от продукти харчування, котрі ми безпосередньо там вживаємо, да, це ще типа, гірша історія. Люди так само, вони платять кошти. Я, наприклад, дружині дарую квіти, да, я хочу, щоб вони довго стояли. Да. Це, звісно, залежить від того, як вона за ними доглядає, підрізає, змінює воду. Ну, у мене дружина зазвичай там 2 дня і все, ніхто там нічого не підрізав, не змінював, то таке діло. Але, типа, я хочу купити свіжі квіти і знати, що вони реально свіжі, там з якоїсь там свіжої поставки і так далі. Акція в магазині в квітковому дуже погано на цю всю історію. Не можна сказати про супутній товар. Звісно, можна робити акції там на якісь іграшки, на кульки, на кульки з гелієм, на якісь фігурки. Да, оця історія класно працює. Але там, де люди відчувають в скоропорті акцію, там воно працює погано. Стосовно реферальних програм, це дуже класна штука, і вона реально утримує клієнта, тому що над лайфтаймом клієнта треба працювати. Ми маємо розуміти, що якщо ми колись заплатили кошти за цього клієнта в рекламі, він прийшов до нас, його влаштував наш сервіс, там ціни, обслуговування і так далі, він почав бути з нами. Та? Він більше не шукає, він знає, що є ось тут магазин, мені зручно, поруч там або по дорозі з роботи він до нас заїжджає, і ми йому завжди підберемо там і оформимо те, що йому саме потрібно. Дуже класна історія, тому що люди, вони, коли ти додаєш їх в програму лояльності, флорист проговорює, що дивіться, з цієї покупочки вам нараховано бонусами там 200 гривень, да, якщо людина там купила на 4 тисячі гривень букет, 5%. Ця штука дуже класно працює, я вже це розповідав в минулих відео, тому що, умовно кажучи, знижка і програма лояльності – це дуже різні речі. Знижка – це коли ми сразу віддаємо гроші, тобі ж ми їх втрачаємо, ми їх віднімаємо від прибутку в цей день і у нас їх немає. А реферальна програма, тобі ж бонусна програма, це історія, коли ми утримуємо клієнта цими коштами, не віддаючи йому в руки. Вони залишаються у нас, просто циферками умовно в нашій програмі, віртуальними. І коли він прийде до нас наступний раз, а він прийде до нас наступний раз, бо ці шарові 200 гривень, Він пам'ятає, що я не піду в той магазин, да, навіть якщо там дешевше, ну тут 200 гривень лежить. Я зараз візьму букет на 1200, заплачу 100 і буду собі задоволений. І з тої ж, опять же, тисячі гривень, котру він зараз купив, опять же йому 50 гривень вже впаде на наступний раз. Тобто це такий спосіб притягати клієнта до себе постійно. Але тут треба дуже сильно пропрацьовувати з флористами. Кожен клієнт, котрий зайшов в наш магазин, має бути доданий в програму лояльності. Йому має бути нарахована бонусна програма, щоб він розумів, щоб не було, по-перше, у вас таких нюансів, що людина прийде, скаже: "Я купував", а ти бачиш, що у нього немає цих нарахованих бонусів. Тому що флорист просто, ну, поклав одне місце на свою роботу, на свої задачі і не зробив це належним чином. Тут уже включається наша автоматизація, систематизація бізнесу, як чи записали ми посадові інструкції з відео, чи навчили ми їх цьому і так далі. Ну, все за одне тягнеться. Не можна зробити якийсь один процес ідеальним, якщо десь є прогалини. Тобто воно все повністю суміжне одне з одним.
Інструменти для офлайн-маркетингу.
Це дуже така цікава історія, в залежності від локації, де ми знаходимося. От, наприклад, там бульварі Лесі Українки. Треба трошки попрацювати для того, щоб ти розумів, взагалі, ти будеш спілкуватися з людьми, там, з підприємцями, по сусідству, які працюють там і так далі, яким чином, де ти можеш зайти. У нас поруч нам розповіли, що є там обмінний пункт валют. Там реально приїжджають класні наворочені машини, тобто серйозні там дядьки, да, котрі міняють валюту. Банально пішли, зробили колаборацію, сказали: "Друзі, для вас там, для власника там раз в місяць букет хороший за 5 тисяч гривень, там, або там два рази в місяць, умовно кажучи, можна ми вам поставимо візитівочки наші з якоюсь знижечкою, типа тільки для клієнтів вашого обмінного пункту", розуміючи, що це для серйозних чоловіків, котрі заробляють серйозні кошти, да, щоб воно було там гарне на ощуп, там якесь там оксамитове, з золотистими написами на чорному фоні. Там, да. Ми лишаємо ці візитки і просимо: будь ласка, при кожному там обміні, там, мовно кажучи, там, від 1000 доларів там, або від 500, давайте, будь ласка, нашу візиточку і проговорюйте, що у нас є от квіткова студія, поруч класні, пишні там композиції, і тут для вас, як для нашого клієнта, знижечка 10%. Це класно працює і для нас, і для них, тому що вони дають своєму клієнту більше, ніж він від них очікує. Він очікує дати 1000 доларів, забрати там 40 тисяч гривень. Да? Помимо того, що вони дають йому послугу, за якою він прийшов, вони дають йому ще й бонус зверху в вигляді там 10% знижки на наші букети. Людина може зайти, обрати букет за 5 тисяч гривень і вже 500 гривень не доплатити. Якщо він прийшов міняти там 1000 доларів по курсу 40, то вже у нього 39,5 виходить зразу. Уже клас, да? Ну, умовно кажучи. Просто це все, знаєте, типа як тут треба думати логічно і відчувати, де і як може бути який клієнт і як до нього правильно підійти. І тільки тоді воно працює. Якщо ми будемо стріляти отак закритими очима, ми ніколи не попадемо. Але якщо ми будемо правильно цілитись в свою ціль і будемо знати, де ця ціль, І так далі. Тоді ми, звісно, досягнемо типу гарних результатів. Друзі, у цьому відео ми розповіли дуже багато цікавих кейсів і наших досвідів про маркетинг. Є їх дуже багато, треба про кожний розповідати дуже довго, але якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, будемо раді кожному відповісти. Якщо є бажання, можете писати нам в повідомлення, можемо записати з вами також інтерв'ю, підкаст, якщо ви власник квіткового бізнесу або ви тільки плануєте його відкривати, поговоримо про ваші страхи, обмеження, всякі історії, котрі вам будуть цікаві, ми все це висвітлимо. Будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Ваш Diamondpack.